Слава Ісусу Христу! Зараз є відповіді на запитання. Сьогодні у нас буде досить таке цікаве відповіді на запитання. Ім'я Антихриста. Чи ми знаємо сьогодні ім'я Антихриста? І друге, в якій країні проживає Антихрист? Наскільки це можливо знати і реально знати. Звичайно, попрошу вас, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Також поставте, будь ласка, лайк, щоб наша програма могла поширюватися. Бачимо, така вимога є в інтернету, що чим більше поступає лайків, тим більше нас може подивитися в світі. Тому вас прошу, підписуйтеся, хто ще не підписаний, тому що більша частина наших слухачів є не підписані. Ми дивимося канал, але не підписані. І також ставте лайки. Також прошу, пишіть свої відгуки, пишіть, що ви хотіли почути, які питання ви задаєте. Хай Господь всіх нас благословить. Ім'я Антихриста. Чи реально знати ім'я Антихриста? Чи реально знати, в якій країні він живе? Чим ближче ми приходимо до періоду скорботи, до підхоплення церкви, тим частіше виникають такі запитання. Тут ми повинні бути обережні, розуміючи, що діється навколо, як близько ми підійшли до останнього часу. Прочитаємо Івана Богослова тринадцять вісімнадцять. Тут мудрість. Бачимо грецьке слово «софія», яке показує на мудрість. В чому заключається мудрість людей, які вивчають останні дні? Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Хі, ксі, сігма. Ми бачимо, наскільки сильно йде підбадьорення для кожного з нас, хто має розум, хай порахує. Сьогодні можна чути зворотнє, особливо серед блогерів. Я не хочу називати ім'я одного такого баптистського відомого блогера з України, який взагалі в позу стає і каже, нічого не рахувати, не можна рахувати. Це проти Божого. Коли ми тут бачимо конкретно вісімнадцятий вірш, у нас для того брата вісімнадцятий вірш не існує. Тут є мудрість, або брата немає мудрості. Хто має розум, може не має розуму, таке теж може бути. Біблія конкретно каже порахувати, щоб знати, де ми з вами стоїмо. Пам'ятаємо, дві тисячі років тому назад подібна історія сталася в Єрусалимі, коли мудреці зі Сходу прийшли і поклонитися немовляті, яке тільки-тільки народилося. І, власне, там ми будемо бачити подібну історію. Вони рахували, підрахували, Мали розум, мали мудрість і прийшли і знайшли обіцяного Месію Ісуса Христа, через якого вони будуть мати спасіння. Коли ми з вами вивчаємо книгу Даниїла, вся книга Даниїла, від початку до кінця, вся вона перенизана підрахунки, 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 числа, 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 числа. Коли ми з вами вивчаємо апостола Павла, ми також бачимо, скільки разів він буде звертатися, власне, до того, щоб християнин сидів і рахував. В даному вірші ми бачимо вже не вліво, не вправо. Хто має мудрість, тут мудрість, хто має розум, нехай порахує, нехай займеться математикою по відношенню до Біблії, щоб порахувати це число. Коли ми з вами вивчаємо цю тему, ми повинні бути дуже обережні. Лише візьму декілька імен з Біблії, щоб ми розуміли, що кожне ім'я завжди в собі щось несе. Є спеціальна наука на сьогоднішній день, яка вивчає ваше перше і друге ім'я, і по відношенню до першого і другого імені можна дуже акуратно сказати, який у вас характер, як ви живете, які ви хвороби маєте, і навіть виводять, скільки років ця людина жив, може жити на землі або вже прожила на землі. Дуже цікавий момент. Це є ціла наука, яка, власне, займається вивченням імені, яку динаміку в собі ім'я несе. Пам'ятаємо перше ім'я Адам, здається, просто Адам. Але коли вивчаємо це ім'я, ім'я має глибокий зміст, червоний, людина, яка взята з землі. Червоний колір людини, з якої землі вона була взята, але друге значення – людина із землі. Із землі вона взята і пізніше в землю піде. Характер людини, яка втратила контакт із Богом. Ім'я Єва, просто звучить Єва, але це є глибокий зміст цього слова, що означає життя, мати всіх, хто народжується на землі, або чоловічниця. Тобто показано зв'язок цим іменем. Уже Адам дає, там Бог дає ім'я, тут дає Адам ім'я для своєї жінки Єва, і показано характер діяльності через її ім'я, яке буде мати ця жінка на землі. Ще одне ім'я – Енох, сьомий від Адама, який був підхоплений в небеса, прообраз церкви. Ім'я означає посвячений, призначений. І вже тільки коли ти маєш таке ім'я, і ти ходиш з таким ім'ям, батьки дали тобі таке ім'я, вивчаючи своє ім'я, ти можеш навіть зрозуміти місію, яку ти виконуєш тут на землі по відношенню до свого імені. Ной.
Батько дає для нього Ламех, дає для нього цікаве ім'я Ной, що в перекладі означає спокій, мир, тишина, полегшення, допомога. Допомога, яка має прийти звідкись від когось. Уже коли вивчаємо ці імена, вже у нас є побудоване ціле життя, ціла проповідь, з якою місією на землі є Ной. І розуміючи, що він зробить, як він буде поступати, ми бачимо, як точно це ім'я буде характеризувати його дії на землі. Авраам. На початку Авраам було, пізніше ніби змінюється тільки одна буква, коли батьки на початку дають йому ім'я, а потім, коли він зустрічається з Богом при виході із землі язичної, йде в обітовані землі, він получає в дальнішому ім'я Авраам, батько багатьох, батько багатьох народів. На... Здається, так просто звучить ім'я Авраама, але коли воно є на певній особі, то і ця особа зараз є на сторінках Біблії, ми бачимо, як його ім'я впливає на історію всіх людей. Його жінка Сара. Теж ми бачимо, як вона, народжуючи в дуже глибокій старості сина Ісаака, дає йому це ім'я Ісаак. Коли вона, як ми читаємо Буття двадцять один, шість і сім вірш, що вона сміялася, що Бог сміх мені учинив, і це ім'я вона дає для свого сина Ісаака. В дальнішому народжується від Ісаака, народжується Яків. Коли батьки дають йому ім'я хитрий, обманець, провокатор, і в дальнішому, коли він зустрічається, цей провокатор, цей обманець, цей Яків зустрічається з Богом, іде боротьба, і дається йому ім'я Ізраїль, богоборець. На сьогоднішній день, по сьогоднішній день, уже скільки тисяч років минулося, коли Яків зустрічається з Богом в пустелі, получається друге ім'я, а природа Ізраїля такою самою і лишається. З одної сторони ми бачимо обман, з одної сторони ми бачимо хитрість, з другої сторони ми бачимо постійні відносини з Богом. Коли ми з вами вивчаємо життя апостолів, ми бачимо, які імена їм дають батьки, і ці імена діють по відношенню до їхньої природи, їхньої діяльності. І коли вони зустрічаються з Ісусом, Ісус дає їм інші імена, які будуть відображати характер їхньої діяльності по відношенню до співпраці з Ісусом Христом. Коли ми на сьогоднішній день приходимо до розуміння, що означає ім'я Антихрист, в якій країні він проживає, ми бачимо, що певного дня дві тисячі років тому Апостол радить для людей церкви, особливо останніх днів, порахуйте, сядь, хто має розум, хто має мудрість, сядь і порахуй. Коли ми з вами читаємо перше Івана два вісімнадцять, перше Івана два вісімнадцять, апостол Іван пише цікаві слова. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист йде, а тепер з'явилось багато антихристів. Цього ми пізнаємо, що остання година настала. Дуже часто люди, спираючись на цей вірш, не маючи певного розуміння цього вірша, кажуть, бачите, антихристів є багато, в часі апостолів вже навіть було багато антихристів, то що нам сьогодні говорити про того антихриста, який має з'явитися? Тим більше про цього антихриста, вживаючи це слово антихрист, ми абсолютно нічого не знаходимо в книзі Івана Богослова, відкриття Івана Богослова, де слово антихрист ні раду, ні разу не згадується. Правда, так думає людина, яка пересічно читає Біблію і глибоко не вникає в зміст Біблії. Пам'ятаємо, що Іван, апостол Іван, написав п'ять книг, канонічних книг, і в кожній книзі він висвітлює природу того, який фінально прийде на землю, візьме владу від сатани і буде нести роль антихриста або того, хто йде замість Месії. Якщо в його Євангелії ми читаємо, Євангелії від Івана ми читаємо, що це є сатана, батько всякого обману, і пізніше, коли ми з вами підійдемо до тринадцятого розділу, побачимо, як сатана займе людину, ім'я яке Юда. Фактично, це буде перший антихрист на землі. Тобто та людина, яка, знаючи Христа, іде проти Христа, діє проти Христа і показує можливість, як це може статися. В дальнішому, коли ми читаємо його послання, ми побачимо, вивчаючи цей вірш перше Івана два вісімнадцять, що на протязі всієї історії буде багато антихристів. Чому так є? Коли ми з вами вивчаємо Біблію, Марка тринадцять тридцять два, написані дуже цікаві слова, які стосуються всього живого світу, і духовного, і людського, тілесного. Про день же той чи годину не знає ніхто, ні анголи, ні син, знає Отець. Тобто, тут конкретно для нас показано, ми знаємо періоди, знаємо сезони, сезони нас конкретно виводять на певний час, але конкретно годину, коли це станеться, і день, коли це станеться, ми зараз не бачимо. Ми живемо в певний період, сезон, який був даний для нас, а це є Ізраїль, який не існував, зараз існує. В якому часі ми з вами живемо. Але чому так ставалося, як хто скаже, в попередні часи? Диявол не знає.
Коли Христос буде забирати церкву. Цього він не знає аж ніяк. І тому в кожному часі, в кожній ері, в кожному проміжку чи в кожному вікові, аеон, грецьке слово, він тримає свого кандидата, який спокійно бере роль антихриста, він в нього входить, або в нього входять демони, як це певного дня сталося з Юдою Іскаріотським, і виконує роль антихриста на землі. Коли ми з вами вивчаємо історію церкви, Нерон, імператор часів Ісуса Христа, першої, вже після Ісуса Христа, першої апостольської церкви, який дуже легко вбивав апостолів, гонив церкву, спалив навіть Рим, і це все сказав, що це зробили християни. В ньому перші християни, власне, вбачали антихриста. Таких антихристів було дуже багато за, за часів першої апостольської церкви, не тільки в лиці імператорів, але багатьох лідерів. Якщо ми з вами йдемо далі, Кальвін, Лютер, вони вбачали антихриста чи антихристів в самому папі римському чи в папах римських. Час пройшов, ми бачимо. Час є, кандидат є. Якщо церква забирається, цей кандидат зразу виконує роль антихриста. Наполеон, навіть ім'я його, коли ми пишемо по-грецьки, воно підходить літочисленню шістсот шістдесят шість. Певний час, певні умови, на арені є свій лідер, який може виконати роль антихриста. Гітлер. Чим не антихрист? Чим не час? І дуже близький час. Пізніше на арені появляється такий чоловік, як Сталін. Тоже кандидат на це ім'я, теж на кандидат на антихриста. Тобто ми бачимо, в кожному часі, в кожному періоді, в кожному віці може бути людина, яку диявол відразу коронує як антихриста, тому що він розуміє, що зараз буде підхоплена церква. Тільки церква є підхоплена, тільки забирається той, хто є всередині, тобто церкви нема, і відразу приходить момент, коли диявол бере керівництво на землі в свої руки. А тепер подивимося на останні дні. Зараз вам назву деякі імена, і ми побачимо, де ми з вами стоїмо. Дональд Трамп. Багато людей сьогодні кажуть, що ця людина, як вона діє, як вона поступає, вона дуже претендує сильно на роль антихриста. Можна так говорити? Чому не можна? Можна про кожного говорити. Якщо ми вивчаємо його перше ім'я Дональд, Селтік, це селтійське ім'я, яке буде в перекладі на нашу мову означати світовий керівник, світовий лідер, борець за мир. Дональд. Чи даремно таке ім'я в нього є? Друге ім'я Трамп, що в перекладі на нашу мову з англійської означає труба. Щось дуже подібне на перше Солунян чотири шістнадцять. Перше Солунян чотири шістнадцять Божа труба. Тільки зараз Божа труба, яка йде під іншим кутом, інше відображення.
Слідуюче ім'я – це є північний цар Володимир Путін. Перше ім'я Володимир, яке також означає точно такий самий переклад, як ім'я Дональд, точно то саме. Бачимо зараз два лідера одночасно з такими іменами зустрічаються. Чи це випадковість, судіть самі. Означає світовий лідер, борець за мир. І в певний період часу він, він ж не є Путін. Ви знаєте, яке його ім'я оригінальне. Так само, як Медведєв не є Медведєв, так само, як Сталін не був Сталін, як Ленін не був Ленін. Брали певні свої імена. І в даному випадку він бере ім'я Путін. Той, хто бореться за мир, світовий лідер, борець за мир, і показано дорога. Слідкуємо за ходом думки. Бачимо, там є Дональд Трамп, точно так само буде перекладатися, тут є Володимир Путін. Слідуюче ім'я, яке дуже сильно поражає, коли цю історію вивчаєш, Еммануел Макрон. Слово Еммануїл дуже зрозуміле для нас слово, особливо коли в нас є Різдво Ісуса Христа, ми все це ім'я говоримо, читаючи певні місця з Біблії, з нами Бог, Еммануїл. Але коли вивчаєш другу його частину, тут взагалі дуже цікаво Макрон, макро, яке означає великий, глибокий, віддалений. І от, власне, над словом «віддалений» по відношенню до словника Вейсман починаєш вживати вже розум, починаєш діяти, розум твій направля... напря... на... напружується, що означає віддалений. Перед тим ми бачили, макро означає великий, потужний, сильний, глибокий, широкий. Це, що зв'язано з найбільшим. А віддалений означає точно те саме відображення, але протилежне до того, що є велике. Що це означає? Ісус Христос дуже великий, макро, Бог, спасіння, відображення до нього дуже велике, але протилежне відображення, що є сатана. Якщо ми з вами вивчаємо світло, відображення до цього, що є темнота. І зараз дуже цікаво, коли ми складаємо ці два слова разом, Еммануїл Макрон, з нами Бог віддалений від нас, ніякий не Бог, а відображення Бога, яке відображається, ніби було світло, а насправді бачимо темноту. Був Ісус Христос, а насправді бачимо сатану. Цікаво? Ми вивчаємо імена. Коли ми вивчаємо життя цієї людини, по сьогоднішній день ми щось дуже загадково, дивлячись на його жінку, не знаємо, чи це жінка, чи це не жінка, чи це друг, якої це статі той, ця жінка. Взагалі виникає дуже багато запитань, коли дивишся на простий спосіб європейської західної культури її лідера, Лідер, який носить ім'я Іммануїл, з нами Бог, і з другої сторони Макрон, який є відображення зовсім іншого Бога. Чому ця людина не може претендувати на таке число, як світовий лідер, як антихрист? Хто має розум, хай сяде, хай порахує, подивиться. Ілон Маск. Ілон Маск. Саме слово «маск» ми вже розуміємо, про що йде мова. Маска. Людина, яка є людиною, а під тим є, але на цій людині є надіна, надіта маска. А що станеться, як маски не буде? Хто тоді перед нами буде стояти? І коли ми з вами вивчаємо друге ім'я Ілон, яке є м- видозміненим, видозміною певного французького імені, але бере початок від грецького слова Іліон, Іліон або Іліан, що буде означати западня або підстава, або більш правильніше, якщо вивчати Вейсмана, буде показано троянського коня. Не просто підстава, не просто западня, а слово Іліон або Ілон видозміна буде показувати троянського коня. А тепер поставимо разом маска і троянський кінь. Пам'ятаємо зміст троянського коня, хто там сидів всередині, поставили простого коника під брамою, а на ранок від міста нічого не осталося. Як воно разом може йти? Дуже цікаво для мене було також ім'я принц Вільям, Англія. Тобто людина, яка на сьогоднішній день дуже в скорому часі, якщо нічого, нічого не зміниться, його життя лишиться життям, може стати королем Англії замість Чарльза третього. Вільям, що означає Басиліос, цар, князь. Він не просто князь, цар сам по собі, але по відношенню до свого імені він є цар, князь. Зараз іде великий поголос, що король Англії хоче резигнувати і хоче це зробити свідомо, не тому, що в нього є хвороба смертельна, він з цією хворобою бореться, але що помере тоді, для чого резигнувати? Але він хоче це зробити свідомо, і є на це певні причини, коли він хоче посадити свого сина на трон і бути впевненим, що він сидить на троні, і бути при цьому учасником царський. І фінально, зараз візьму ще одне ім'я, яке не кожному сподобається, і я знаю, що на, на рахунок цього зараз будуть іти певні аргументи, Володимир Зеленський. Володимир, який також означає, так як хто у північного царя, так само, як і в Дональда Трампа, <laughs> зараз вони всі разом сходяться на одній лінії, мають одне те саме ім'я, світовий керівник, борець за мир. І слово Зеленський, яке також не є його слово. Ми також розуміємо, маємо глибоке розуміння, що ім'я було позичене, і чому, власне, було взяти Зеленський.
Світ діє, глибока конспірологія діє, то тільки нерозумний чоловік може відкинути, уже що таке слово існує, така дія існує. Уже на основі Івана Богослова сімнадцятий-вісімнадцятий розділ, де конкретно написане в п'ятому вірші слово таємниця конспірологія, ми читаємо, як світ діє. І чомусь певні люди, які втрачають розум, не хочуть погодитися з тим, що нам каже Іван Богослов. Тут мудрість, хто має розум, хай рахує. Коли ми з вами відкриваємо Відкриття шість вісім, Відкриття шість вісім, ми читаємо такі слова. Ось з'являється кінь чалий, хлорос, зелений, жовто-зелений, хлорос можна по-різному перекладати, але є два основних значення його: зелений, або, проти, або так як кажуть, в скобочках до нього жовтявий, жовто-зелений, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, а за ним слідом ішов ад. І дана було йому влада на четвертій частині землі забивати мечем, голодом, мором і земними звірами. Особливо я звернув увагу, коли робив дослідження цих, своєї теми на четвертій частині землі. Чи не про що вам сьогодні не говорить оце четверта частина України? Що може статися з четвертою частиною України? Скільки сьогодні людей залишило Україну, і скільки людей загинуло, скільки лишилося інвалідами, і скільки ще піде із життя внаслідок того нерозумного адського конфлікту, який посіяла Москва по відношенню до Києва. І зараз ми, власне, теж читаємо Володимир Зеленський. Хтось може бути незгідний, але зараз ми з вами читаємо, читаємо про те, що є написано. Тут розуму недостатньо. Як ми читаємо, тут мусить бути ще мудрість. Іван Богослов весь час буде до цього звертатися. Коли він буде говорити про місто блудницю, він також буде в сімнадцятому розділі казати, тут недостатньо розуму, тут ще мусить бути мудрість, щоб побачити, що означає місто блудниця, місто релігія. Сьогодні ми з вами підійшли до дуже близького часу. Сьогодні, як ніколи, ми живемо в час, коли антихристів намножиться дуже багато. До речі, таке запитання. От ми є з певні, певної деномінації, з певної конфесії, у нас є свої лідери. Дуже легко ми можемо сьогодні на ім'я, на, на місце Антихриста ставити ім'я певного католицького лідера, особливо Папи Римського. І на це, коли вивчаєш Івана Богослова, або, правильніше сказати, три його послання, там є ціле розуміння, ціла школа, хто може претендувати на ім'я, на ім'я Антихриста, яким він мусить бути духовним лідером, яка в нього мусить бути школа.
За ним яка мусить стояти школа. Якщо би я сьогодні за вам, вам задав запитання, от ви належите до якоїсь деномінації, ходите в якусь церкву, роками ходите, є різні деномінації, різні конфесії, то не тільки православна, католицька, протестантські, які мають масу-масу євангельських напрямків. А як ви думаєте, а чи може бути в нашій, нашій конфесії свій антихрист, якому диявол дає надзвичайну владу і який може претендувати на певні характеристики цієї людини, і коли церква лишиться на землі, фальшива церква лишається на землі, він буде не оригінальний антихрист, а один із антихристів, який буде виконувати свою роль, щоб привести людей фінально до того, хто сидить в Єрусалимі. Подумайте, дайте мені відповідь на це запитання. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ми думали. Я думаю, що цей чоловік уже народжений, що він живе в якійсь країні, можливо, один із тих, кого ми назвали, можливо, він. Коли тільки церква забереться, тільки церква забереться, ми відразу побачимо, хто цей чоловік, і зрозуміємо його ім'я. Хай Господь всіх нас благословить, щоб як ніколи ми сьогодні дивилися на Ісуса Христа, дивилися на небо, на Його вічну обіцянку, що ніхто з нас на землі не лишиться, що ми з Ним будемо в небі. Хай Господь благословить, станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що ми сьогодні можемо ще розсуждати, і Ти, я вірю, даєш нам розум і також дай нам мудрість, щоб ми могли порахувати, могли зрозуміти, могли побачити, щоб нас ніхто не обманув, чи це буде в нашій конфесії, чи це буде в нашій церкві, чи це буде як керівник держави, чи це буде всесвітній лідер, щоб ми могли побачити, з ким ми оперуємо, щоб ми ніякому випадку не мали контакту з цим антихристом, якому ми могли би доручити своє життя, довірити глаголи свого життя, віривши, що він є наш лідер в церкві, керує нами і молиться разом з нами. Допоможи нам не впасти в цей блуд, не впасти в цей обман, як каже Ісус Христос, що останніми днями, найсильнішою ознакою останніх днів це буде великий, великий обман. Збережи нас від цього. Ми молимо Тебе за Єрусалим, ми молимо Тебе за наш рідний край, молимо за Канаду, молимо за всі країни, які сьогодні піднімають руки до неба і просять Твого благословіння. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.